Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати десять страв малосольних кабачків і малосольних огірків. Заходьте, дивіться і вибирайте, які вам подобаються. Повірте, що вони всі смачні, це я вам гарантую. Сьогодні пропоную приготувати малосольні кабачки двома способами. Ці страви найбільше вдалі та швидкі у приготовленні, якщо порівнювати з іншими рецептами. Кабачки не тільки смачні, але й дуже корисні, адже вони омолоджують і оздоровлюють організм, насичують його вітамінами та мікроелементами. Отже, перший спосіб приготовлення малосольних кабачків. Для цього нам потрібно взяти один кілограм молодих кабачків. Спочатку треба їх помити і обсушити, а також обрізати корінчики. Далі беремо дві болгарських перчини різного кольору. У мене червоний та жовтий. Плоди треба позбавити серединки і нарізати їх кубиками. Після цього беремо десять зубчиків чеснику і подроблюємо їх так, як я демонструю на відео. Кабачки нарізаємо кружечками, щоб прискорити процес, адже плоди у нас невеличкі, молоді. Я нарізаю одночасно по два кабачка. Далі робимо маринад. До цього у каструлю наливаємо літр холодної води, додаємо дві столових ложки солі, чотири столових ложки цукру, одну столову ложку змішаного перцю, також чотири лаврових листа. Щодо перцю, то можна брати і інший, який вам до вподоби. Насипаємо у каструлю третю частину нарізаного чеснику. Вливаємо п'ятдесят п'ять мілілітрів рослинної олії та чотири з половиною столових ложки дев'ятипроцентового оцету. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо рідину до кипіння при помішуванні. Після закипіння додаємо у каструлю кабачки, перемішуємо їх, всипаємо пучок нарізаної петрушки і знову доводимо до кипіння. Проварюємо дві-три хвилини, не забуваючи помішувати. Кабачки змінять колір на світліший, і це означає, що пора вимикати вогонь. Після цього виймаємо кабачки за допомогою шумовки у окремий посуд.
Далі до маринаду, у якому варилися кабачки, додаємо часнику і зелені. Після цього висипаємо нарізаний болгарський перець. Доводимо до кипіння при постійному перемішуванні. Перець також варимо дві-три хвилини, як раніше кабачки. Потім за допомогою шумовки викладаємо перець у миску. Беремо скляну форму і заповняємо її спочатку кабачками, більшу половину, потім частиною провареного перцю. І знову повторяємо те саме. Зверху посипаємо зеленню і часником, що залишилося, і заливаємо гарячим маринадом. Після цього накриваємо форму кришкою і залишаємо охолоджуватися шість годин. Далі ставимо у холодильник на цілу ніч. Зранку на нас чекає вже готова ароматна страва. Зараз її покуштую. Це дуже смачно. Кабачки вийшли хрусткі, пікантні та насичені. Вони стануть відмінним доповнюванням до багатьох страв. А зараз розповім, як приготувати малосольні кабачки другим способом, не менш швидким, ніж перший. Отже, нам треба взяти один кілограм зелених кабачків, змішаних з цукіні. Нарізаємо їх кружечками, попередньо обрізавши хвостики у кожного плода. Товщина кружечків повинна бути не більше одного сантиметра. Нарізані кабачки висипаємо в миску. Після цього беремо два помитих різнокольорових болгарських перця, виймаємо з серединки і нарізаємо кубиками. Висипаємо його до кабачків. Далі у миску додаємо нарізану петрушку і часник. Ріжемо десять зубчиків, але висипаємо не весь. При бажанні всипаємо одну четверту частину чайної ложки пекучого перцю. У каструлю наливаємо літр води, всипаємо стебла з пучка петрушки, додаємо дві столових ложки солі, чотири столових ложок цукру, часник, що залишився, вливаємо чотири столових ложки лимонного соку і п'ятдесят грамів рослинної олії. Далі додаємо чотири лаврових листа.
Приправляємо однією столовою ложкою змішаного перця. Додаємо пів чайної ложки пекучого перцю, але це не обов'язково, як кому подобається. Все ретельно перемішуємо і доводимо рідину до кипіння. Після того, як маринад проварився одну хвилину, виливаємо його у миску з овочами у гарячому вигляді. Розправляємо все за допомогою лопатки. Накриваємо кришкою, охолоджуємо шість годин і потім ставимо до ранку у холодильник. Потому кабачки можна скуштувати. Закуска виходить гостренька, духмяна і дуже смачна. Смачного! Сьогодні пропоную познайомитися з рецептом дуже смачної та корисної страви малосольними кабачками з морквою. Отже, для приготування страви треба взяти пів кілограма кабачків, попередньо помитих та обсушених, але не чищених, і натерти їх на терці для моркви по-корейськи. Дві моркви треба очистити і теж натерти аналогічним способом. Овочі викладаємо у скляний контейнер, розмішуємо, додаємо п'ять зубчиків пресованого чеснику, також всипаємо пів чайної ложки сухого чеснику і стільки ж пекучого і чорного меленого перцю, якщо любите гостреньке. Страву солимо, достаточно однієї чайної ложки. Посипаємо кабачки з морквою двома столовими ложками цукру. Краще взяти коричневий, але якщо немає, то можна і звичайний. До речі, всі пропорції сказані під відео. Вливаємо дві чайних ложки дев'ятивідсоткового оцету і стільки ж підсмаженого кунжуту, світлого чи темного. А зараз головний секрет страви. У центр контейнеру заливаємо п'ятдесят мілілітрів кип'ящої оливкової олії. Ретельно перемішуємо овочі, накриваємо кришкою та ставимо до холодильнику на дві години. Адже кабачки містять спеціальну речовину – антиоксиданти, які допомагають клітинам відновлюватися. Прийшла пора скуштувати нашу страву. Виймаємо її з холодильника, відкриваємо кришку і що ж ми бачимо? Відразу квартиру наповнює неймовірний аромат. Перед вживанням кабачки з морквою треба перемішати. Овочі щедро поділилися соком, виливати його не потрібно. Викладаємо страву на тарілку гіркою. Правда, виглядає гарно та яскраво.
Закручуємо кабачки на виделку, як спагеті, та куштуємо. Смак страви кисло-солодкий, насичений та свіжий. Це дійсно дуже смачно. Сьогодні пропоную приготувати малосольні кабачки. Цей спосіб приготування дуже швидкий, а смак кабачків просто неймовірний. Але спочатку я хотіла побажати всім нам мирного неба над головою та миру нашій рідній Україні. Отже, для приготування малосольних кабачків треба взяти п'ятсот грамів цукіні, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, одну столову ложку олії, пучок петрушки, два зубчики чеснику, дві столових ложки оцету. Нарізаємо кожен кабачок, попередньо вимитий і обсушений тонкими скибочками. Висипаємо їх в миску. Посипаємо кабачки сіллю і ретельно перемішуємо руками. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на п'ять-десять хвилин. У окремій мисці змішуємо цукор, давлений часник і чорний перець. Далі доливаємо до суміші оцет і олію. Знову перемішуємо. До речі, замість цукру можна взяти мед. Кабачки тим часом стали набагато м'якшими та виділили рідину, яку треба злити. З цукіні її виділяється набагато менше, ніж звичайних кабачків. Розмішуємо ще раз суміш з маленької миски і поливаємо кабачки. Додаємо нарізану петрушку або кріпець і міксуємо з кабачками. Знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на дві-три години в холодильнику. Готові малосольні кабачки можна їсти просто негайно, що я і зроблю. Це дуже смачно і корисно, аромат неймовірний. Кабачки можна використовувати у якості самостійної страви до м'яса, риби, як складний гарнір у тандемі з іншими овочами або як додаток до відвареної молодої картоплі. Сьогодні пропоную приготувати корисну сезонну страву – малосольні кабачки або по-іначому салат з кабачків. Цей салат можна їсти вже через дві години після приготовлення. Для приготування нам знадобляться наступні інгредієнти: один кілограм кабачків або цукіні, Дві морквини, одна болгарська перчина. Перець нарізаємо соломкою та засипаємо у глибоку миску. Дві морквини натираємо на терці по-корейськи або овочисткою. Додаємо моркву до болгарського перцю. Кабачки вимиваємо, обсушуємо, але не очищуємо. Нарізаємо їх аналогічним чином, як і моркву. Майте на увазі, якщо середина кабачка наповнена зернятами або дуже м'яка, то її до салату не додаємо. До овочів засипаємо три-чотири зубчики давленого чеснику, приблизно пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, чайну ложку коріандру, пів чайної ложки меленого чорного перцю, чайну ложку сухого чеснику, чайну ложку паприки, сорок мілілітрів дев'ятипроцентового оцету, п'ятдесят мілілітрів гарячої олії. Все гарно розмішуємо. Легше всього зробити це руками, але можна і двома виделками. Після цього накриваємо миску харчовою плівкою та ставимо салат до холодильника на дві години. Після того, як пройде вказаний час, салат можна їсти. Факт, що овочі не піддавалися терміновій обробці, говорить про те, що всі необхідні вітаміни в них повністю зберіглися. Дві години пройшло, будемо куштувати наш корисний салат, або, як ще можна назвати, малосольні кабачки. За цей час овочі виділили сік, просочилися приправами та ароматами один одного. Можу сказати точно, салат неймовірно ароматний та смачний, соковитий та дещо пікантний. Подавати його можна до відвареної молодої картоплі. Цього разу це картопля у сметані з зеленню. Це безпроіграшний гастрономічний тандем. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю з малосольними огірками і кабачками. У каструлю вливаємо півтора літри води, всипаємо шістдесят грамів солі, двісті грамів цукру, двісті п'ятдесят грамів кетчупу чилі, двісті мілілітрів оцту. Все розмішуємо і доводимо до кипіння. Маринад закипів. У миску вкладаємо один кілограм кабачків і один кілограм огірків. Кабачки я нарізала на скибочки. Огірки залишила цілі. Залила окропом і залишила на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин воду злила. Додаю одну цибулину, нарізану скибочками.
Два зубчики чеснику теж нарізані скибочками, пекучий перець, сім горошин чорного перцю, пучок петрушки. Маринад в каструлі закипів, додаємо сто мілілітрів олії. Маринад готовий. Кип'ящим маринадом заливаємо огірки з кабачками. Накриваємо зверху тарілкою. При кімнатній температурі даємо охолонути шість годин, а тоді забираємо в холодильник на цілу ніч. Викладаємо у миску картоплю. В другу миску викладаємо малосольні огірки й кабачки. Огірки з кабачками простояли ніч в холодильнику, теж дуже смачні. А як ще постоять сутки, то будуть ще смачніші. Сьогодні будемо готувати малосольні огірки з сильно мінеральною водою. Через двадцять чотири години огірки можна їсти. Огірки замочили в воді на дві години. Краще брати маленькі огірки, але якщо нема маленьких, то підуть і такі великі. Обрізаємо кінчики. Розрізаємо огірок на три частини. У мене один кілограм огірків. У миску нарізаємо гарний пучок петрушки, а можна кріпцю. Нарізаємо два-три зубчики чеснику. Додаємо пару горошинок перцю, один лавровий листок, два пекучого перцю. Їх треба розломити. Викладаємо наші огірочки. Зверху виложуємо один лавровий листок. Знову нарізуємо два зубчики чеснику, пучок петрушки і також додаємо дві-три перчини пекучого перцю. Розломлюємо. Беремо стакан, засипаємо півтора столової ложки солі, заливаємо сильно газірованої води, розмішуємо, доливаємо воду і заливаємо водою наші огірочки. Залили огірки, накриваємо піщовою плівкою і ставимо в холодильник на двадцять чотири години. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, які в нас огірочки гарні вийшли. Такі огірочки подаємо з молодою картоплею. Рецепт картоплі вийде в наступному відео. А зараз будемо куштувати наші огірочки. Вони тверденькі, хрустящі, в міру пікантні, но дуже смачні.
Сьогодні будемо готувати пікантні та соковиті малосольні огірки. Цей універсальний рецепт можна використовувати щоденно. Для приготування страви знадобиться кілограм свіжих огірків. Я взяла доволі великі та продовгуваті овочі, а ви можете використовувати навіть корнішони, так буде ще смачніше. Огірки треба обов'язково ретельно вимити, а після цього обсушити паперовим рушником. Далі з огірків зрізаємо кінчики, овочі розрізаємо на три частини, а кожну з них у свою чергу ще пополам. Половину підготовлених овочів складаємо у глибоку посуду. Я обрала скляний контейнер. До речі, малосольні огірки – традиційна та неймовірно популярна страва українців. Отже, порізані огірки щедро посипаємо сухим або свіжим кропом. Хочу нагадати, що точні пропорції інгредієнтів завжди вказані в описі під відео. Подрібнюємо чотири зубчики чеснику, половину якого рівномірно висипаємо на огірки. Зверху викладаємо овочі, що залишилися, і знову додаємо чесник. Далі до страви вливаємо чотири столових ложок рослинної олії. Майбутні малосольні огірки поливаємо оцетом. У мене виноградний, тому я додаю три столових ложки. У випадку використовування класичного дев'ятивідсоткового оцету треба брати на одну ложку менше. Знову посипаємо огірки кропом, а далі готуємо сухий маринад. У миску додаємо сіль, цукор і добре змішуємо інгредієнти. Цією сумішю посипаємо огірки з кропом та часником. Треба перемішати та щільно закрити посуд кришкою. Як бачите, у мене контейнер вакуумний. Це ідеальний варіант у даному випадку. Проте можна використовувати інший вид посуди. Обов'язково треба поставити огірки до холодильнику на дві години. Це відмінний спосіб приготування овочів. Пройшло дві години, витягуємо страву та знову перемішуємо інгредієнти. Майте на увазі, те, що ви зараз бачите у контейнері, не зовсім малосольні огірки, а можна сказати, напівфабрикат. Страву знову накриваємо кришкою та настоюємо у холодильнику ще добу. Боже, які вони ароматні! Проте запасіться терпінням. Почекайте ще трохи. Минула доба. Відкриваємо кришку і бачимо, що овочі пустили насичений сік та змінили колір на менш яскравий. Оце вже справжні малосольні огірки. Нарешті дочекалися. Покуштуємо, друзі. Смак малосольних огірків пікантний, освіжаючий та приємний. У той же час овочі тугі та хрустящі. Сьогодні я відкрию вам секрет приготування простої та водночас оригінальної страви. Експрес-рецепт малосольних кабачків. Обов'язково врахуйте, що їх завжди буде мало, скільки б ви не готували. Для страви нам знадобиться кілограм кабачків цукіні, які потрібно промити та просушити. Якщо кабачки старі, їх треба очистити. Далі знімаємо кінчики з обох боків та нарізаємо кабачки тонкими пластинами, складаючи їх у миску. Краще використовувати тертку для моркви по-корейськи, але я вам підкажу цікаву кулінарну лайфхак. Подібного ефекту можна досягти також за допомогою звичайного ножа для чистки овочів. Знімати пластини з цукінів потрібно до появлення зернят. Натомість серединку кожного овоча відкладаємо вбік. Тим часом у миску з нарізаним цукіні додаємо сіль та перемішуємо овочі двома виделками. Відкладаємо страву на п'ятнадцять-десять хвилин вбік. А у цей час у окремій посуді готуємо заправку. десять зубчиків чеснику пропускаємо крізь прес. Додаємо сушений пекучий перець. Точні пропорції можна побачити у описі під відео. Вливаємо бальзамічний оцет, оливкову олію. Далі всипаємо цукор, орегано, базиліко, сіль, після чого ретельно розмішуємо суміш. А як же себе почувають наші кабачки? Виявляється, вони рясно пустили сік, якого нам потрібно позбутися. Тому за допомогою рук ретельно вичавлюємо рідину з овочів. До миски з цукіні додаємо заливку і знов перемішуємо страву двома виделками. Сервіровка столу – дуже важливий процес, який допомагає виділенню шлункового соку тільки від одного погляду на страву. Тому ми не просто залишимо цукіні у мисці, а викладаємо їх ошатними гніздами на прямокутну золотаву тарілку. Як же правильно їсти малосольні кабачки? Їх потрібно накручувати на вилку, немов спагетті. Це найбільш приятний та зручний спосіб вживання страви. Зараз покуштуємо, що в нас вийшло. Це неймовірно смачно, у міру солоно, соковито та пікантно. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати мариновані огірки за сутки. Я готую за рецептом Алли Ковальчук. Дуже великий блогер Алла Ковальчук. В неї чудові рецепти і чудові поради. Я вже багато років підписчик Алли Ковальчук. Я раджу, дорогі друзі, зайти до Алли Ковальчук, подивитися. Коли ви зайдете до неї, завжди лишитесь з нею разом. Це не реклама. Я сьогодні готую її рецепт, думаю, разом вам розповісти. Рецепт Алли Ковальчук. Беремо один кілограм огірків, нарізали такими кусочками, одна цибулина, одна літра води нормальна холодна, одну столову ложку оцету дев'ятивідсоткового, пів столової ложки цукру, дві столової ложки солі, зелень люба. В мене петрушка, селера, базиліко і перець мішаний, чорний, душистий і червоний, чесничок, лавровий лист і гвоздика. В миску висипаємо цибулю, я нарізала так, сіль, цукор, оцет, чесничок з лавровим листям, перець, гвоздика, петрушка, селера, базиліко. Заливаємо холодною водою. Залили холодною водою, вимішуємо. Гарно вимішали і лишаємо на сутки. Через сутки будемо їсти. Пройшли сутки, відкрили ми, мішаємо і будемо куштувати.
М-м, які смачні! Я дякую Алла Ковальчук за рецепт. Дуже смачні. Можна їх їсти, можна просто так їсти, а можна поливати олією. Пройшли другі сутки, помішуємо і знову будемо куштувати. М-м, які смачні огірочки, дуже смачні огірочки. Я розклала огірочки на чотири тарілочки. Зараз буду заправляти їх. Тарілочку наливаю оцет бальзаміку і трошки олії оливкової. В другу тарілочку ми тільки заливаємо трошки оливкової олії. В третій беру соєвий соус і оливкова олія. Четверту не беру нічого, лишаю так. Зараз все перемішали, буду куштувати, де соєвий соус і олія. Ммм, яка смакота! Куштую, де тільки олія. Ммм, дуже смачний цей. Куштую, де бальзамику оцет і олія. Ммм, дуже смачний. Куштую той, де нічого нема. Дуже смачний. Я приготувала чотири варіанти огірків. Мені дуже вони сподобались. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні огірки, дуже хрустящі і смачні. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!